Ніяких сценаріїв взагалі у світовій політиці зараз не існує як таких. Ситуація може розвиватися в двох напрямках. Перший напрямок – це те, що Сполучені Штати дійсно здатні зараз мати інструменти тиску на Російську Федерацію, щоб добитися від неї також припинення вогню. І тоді ми вийдемо на трек припинення вогню найближчими місяцями. Або, насправді, цих інструментів немає. Немає карт на руках у Дональда Трампа, якщо говорити мовою американського президента. І рано чи пізно йому та його найближчому оточенню доведеться зіткнутися з реальністю. З реальністю того, що Росія не збирається звертати на їхні бажання жодної уваги, а натомість хоче використати бажання Дональда Трампа припинити російсько-українську війну для того, щоб затягнути американського президента у процес безкінечних перемовин на тлі продовження бойових дій. І у Трампа буде свій вибір: або погоджуватися із таким шляхом, який, безумовно, заплямує його руки кров'ю українців, тому що я вам гарантую, що на тлі обіймів із Путіним Росія буде здійснювати великі ракетні атаки на Україну, щоб в цей момент загинуло якнаймога більше мирних мешканців, і щоб Дональд Трамп потрапив у пастку, з якої він вже ніколи б не вибрався. І ця пастка, повірте мені, набагато більш міцна і серйозно сконструйована буде, ніж будь-яке там ефемерне співробітництво з КГБ, про яке зараз розповідають конспірологи. Тому що зобов'язання по відношенню до КГБ чи ФСБ на посаді президента Сполучених Штатів не працюють. А от кривава пастка працює ще й як. І це бажання Володимира Путіна. Він тягне Дональда Трампа в цю пастку так, як вмілий і талановитий рибак тягне, рибалка тягне на сушу велику, але не дуже здатну розуміти, що відбувається у зв'язку із своєю жадністю рибу. Ось що відбувається. Рибалка Володимира Путіна. Така риболовля. Серйозна рибалка Володимира Путіна, такий, я б сказав, риболовлі. А Дональду Трампу потрібно спробувати перестати бути рибою. Це важлива задача. І от чи зможе Дональд Трамп перестати бути цією рибою і сам стати рибалкою, це і буде логіка наступних місяців.